Змінити сімейний та кримінальний кодекс для блага дитини. Уповноважений президента з прав дитини Юрій Павленко хоче скасувати покарання за порушення таємниці усиновлення. Каже, це пережиток радянської системи. Заборона розголошувати цю інформацію шкодить передусім дитині. Страждають і соціальні працівники, які не можуть якісно контролювати перебування малечі у прийомних сім'ях. За порушення вони можуть або сплатити штраф, або на 3 роки опинитися за ґратами. Станом на 1 липня цього року в Україні було усиновлено більше тисячі дітей з 95 тисяч усіх дітей-сиріт.
Існує міф про те, що таємниця усиновлення – це нібито механізм захисту дитини та її батьків від зайвої уваги з боку сторонніх осіб, захист дитини від можливої психологічної травми, можливість сім'ї жити звичайним життям, нічим не вирізнятися в очах оточуючих. Рано чи пізно дитина все одно дізнається правду про своє усиновлення.
Однак дитячий омбудсмен зізнається, каменем спотикання у роботі соціальних служб стає не лише законодавство, а й власна халатність та хибне трактування своїх обов'язків. Контролери інколи підмальовують інформацію у звітах, а перевірки перебування дітей у нових сім'ях доходять ледь не до обшуків.
Контроль повинен бути, перш за все, толерантним, якісним, а не просто формальним, не повинен травмувати ні дітей, ні дорослих. Контролери не мають права лякати і дітей, і дорослих. Все, що здійснюється контролерами під час перебування їх в сім'ї, повинно відбуватися за згодою дітей і батьків.
Юрій Павленко запевняє, проблем із перевірками не повинно бути, адже ще кілька місяців тому у регіональні служби прибула підмога – більше 12 тисяч соцпрацівників.